Добрий вечір, Україна і українці. Ось я накрила як свої черенки. Оце місяць я не буду заглядувати, може й більше. А потім глянемо, що з них вийде. Не стала я бутилочки ті ставити. Вон поставила, вон по три черенка тут було. Я вон поставила оці відерця прозрачні. І так їх води ж підлила туди, щоб вода ж була. І буду потім, по мірі можливості, не буде дождів, буду підливати. Ну не відкривая, а буду з-під того, вона буде туди просачуватися. От. Ось Сохе Роуз уже себе показувати починає. О. Зараз вийшла в сад, сьогодні не збиралася вже виходити. Обрізку робила, багато вже пообрізала теж. Зараз розкажу, чому я вийшла. Ну, ельф іще показати. От як він ще виглядає. Ну, красиво він виглядає. На двохрічний, от 2 роки, ну хай він 2 роки ріс, ну 4 роки це йому виходить. Ну, у мене він 2 роки тільки росте. Я його винянчила з манюсінько, там зовсім саджанець маленький був, поганенький. Я його еле винянчила. Ось такий я виростила собі ельф. Я думаю, це на перше цвітіння зовсім він гарний. На друге, я думаю, він буде все зовсім у нас закриє отут. Всю-всю нашу сторону. А чому я от вийшла? Зараз вам розкажу. Зараз підемо далі в сад, Мідсаммер ще цвіте. Жара така стоїть невиносима, вдень зовсім нічого. От ви ще можете придивитися до цієї троянди. От доктор Массад. Держить вона теж довго квітку, вже дуже довго вона держить. От при жарі і вона держить, вона на самому сонцепьокі тут стоїть. Тут зовсім ніяких етих нема ж. Вон. Ну вона квітку держить довго, красиво, такий червоний колір гарний. Так що можна і до неї придивитися. А ну ось бускові оці поснімаю вам. Я їх все не показую. Це то Deep Water, а це теж water, Cool Water, а це Cool Water. От бачите, Deep Water зовсім не така, а ця дійсно вже бускова квітка. Ну вона теж дуже рано, вона ж зажарила її. І ось вона ця вже спеклася. Ну, це ось цей, тож, теж він, не знаю, он він згорів. Оце ось свіжі, видно, тільки розквітли, а той згорів, зразу горить він.
Може, роки його, вон Синдерела розцвітає. Може, роки його змінять, не знаю. Ось цвіте ще ось ця. Ну, красива вона. Даже я вже бачу, що з неї буде що-то порядочне. Ось. Якщо її сюди поставити опорку і зв'язати її з опорки, то буде вона звисати, ото як каскад отих вон троянд, що ото 4 сезони у мене звисають. Цю ще не обрізала, теж буду обрізати. Це ось експлорер. От чого я вийшла в сад. Даже сьогодні, я ж кажу, не збиралася. Я вон обрізала довго все. І думала, вранці, мабуть, вийду. Ну, ще ж цю ж треба запечатлеть, як же ж її не будеш знімати, якщо вона іще цвіте дуже прекрасно. От та вже під фігелем вже цвіла, наприклад. А ця ось цвіте собі, цвіте вон. Он, дивіться, дивіться, які кісті на ній. Он, які прямо букети такі. Ну, ось це вже давно видно, загнилася тут вона. О, все. Ой, дивіться, дивіться, які букети прекрасних квітів. От. Це П'єр де Ронсар. І цикламен у мене ж є П'єр де Ронсара. Теж точно такий, тільки що він кольору ж другого. Та от надо тобі, зачіпаюсь вічно за ту троянду. Ось теж непогана оця троянда. Якщо буде попадатися такий сиренєвий аскот, його теж можна брати у сади. Він теж вон довго цвіте. Ну, ось вона. От чого я вийшла сьогодні в сад. Зараз розкажу. Чи ось, чого, оце ось тільки що это, була ж тут я, там обрізала, дитина поливала мені там ті мультифлорки мої, там всяку, ну, то ті чорнобривочки. Ага, ось, оце чотирьох вітров. Бачите, як вона розкривається вон, на чотири сторони, виходить, як чотири завіхрушки в неї посередині. Ну, 100 лепесткова квітка. Гарна, дуже гарна. Троянда, звісно, дуже гарна. Ну, то ж в цьому році сезон якийсь такий непонятний. Одне добре цвіте, друге за той вон закуклюється, непонятно чого, доща не було нічого, а воно закуклиться починає. Ну, цій теж вже скоро, звісно ж, вже скоро прийде. Ось як оця розовинки оці ще процвітуть, і все. І буде обрізка. Он, это, аваланж білий він стоїть. Він теж довго-довго розпускається, поздно ж. Ага. І ось, ну ось теж даже непоганий оцей Гамільтон. Джеф Гамільтон. Ну, теж вона вон така. Ну, це перший раз вона, считай, розцвіла. В тому році вона зовсім не цвіла. Я й не бачила на ній. Там дві квіточки, манюнькі, манюнькі такі були. Ну, в цьому році я бачу, що з неї теж буде гарний етий кущ. То так. Ця вже теж вже тускніє, тьмяніє. І ось я прийшла. Ось дивіться, зараз ось цю ще покажу вам. Ось, дивіться, як. І ось гляньте, як розквітла моя та троянда, яку я собираюся викинути. Ви дивіться. Ану, пригляньтеся до цього цвітіння. Аромат божественний, просто божество. А цвіте як? Гляньте. Гляньте, як вона за день розквітла. Ще вчора вона зовсім була, я думала, вона взагалі не розквітне просто. Закуклиться і все. А сьогодні вона вон вся. Даже вже є вон бутони, ось уже даже відцвітати починають, бо видно, то. Гляньте, гляньте, ні, ні, це квітка номер один. І правда. Ото правда, вона входить в десятку кращих троянд світу. Тут такий аромат іде, просто божество. От насолодіться оцим ароматом, яким насолоджуюсь я зараз. От почуйте цей аромат. Гляньте, як вона, гляньте, яка вона велична. Я незаслужено, ну, я буває, що, звісно, помиляюся, да. Ну, що я так швидко помила, так це ж другий рік. А на третій, на четвертий, що вона видасть? Просто обрізати її коротше, і все з весни. І вона буде така, ось така вона нормальна, якщо вона така буде, от висоти. Нормальна висота, метр 70, може, от висока та метр 60, метр 50, ну це нормальна висота для красивої такої статної троянди. Притом їй не треба ні підв'язувати, нічого. Вон у неї стволи які товсті, вона держить всі свої он букети на тих стволах. Божество. Правда, божество. От не вийшла б я, якщо б сюди не дійшла, я б не прийшла б знімати сьогодні оце.
Щось сьогодні, ну, день якийсь, ну не знаю, ну от і давлення понижене, і пульс теж впав совсем. От, ну такий просто, от сидиш, просто то лежала, то сиділа, то з утра ж різала, обрізала. Тепер опять вийшла ж трошки пообрізала вон ту сторону ж, там ті ж пообрізала всі. Ну дуже красиво. Ну от именно момент, от, оце, позже вона вже може облетіти і все, да. Ну от именно оцей момент я вловила, коли вона така красива і коли можна нею насолодитися именно. От сьогодні він настав, оцей момент. І ви насолоджуйтесь, будь ласка. Тут їх три кущі в мене посаджені. Масивом, да. Красивим, великим масивом. От Муріам я не можу понять, вона у мене постійно не розкривається. Один раз у тому году вона показала собі квітку, по-моєму, вже на второму даже этому, ну, квітінні. А так ось вона, ось оце вона буде так, ета, ну, може, ця й розкриється, не знаю, ну, навряд ли, навряд ли. Ото вона закуклюється і все. А ця розкривається вся. Он. Дивіться, як гарно, гарно. Всі, скільки було вон їх, і всі вони порозкривалися. І навіть вже й пооблітали багато. Он, уже ті, що вон пооблітали. Це ось іще ось, дивіться, який бутон красивий. Гляньте, сама ніжність, дивіться. Квітка богів. Як пена Афродіти, як Афродіта вийшла із морської піни. Оце така квітка тут, оце та, прямо піна та морська. Така красива, дуже красива. Просто слов не можна підібрати під неї. Краще помовчати. Помовчали, якраз віддали дань нашим героям полеглим в боях.
І насолодилися цвітінням цієї троянди. От іще цвіте він. І ельф теж довго він цвіте, дуже довго. Гляньте, це теж його пік прямо цвітіння ось. То ще є ці не цвітуть, а оце іменно пік цвітіння ельфа. Це теж красина, куртіна красива получається у мене, наприклад. От я дивлюся живими очима, ви через камеру, я живими очима дивлюся, то, звісно, дуже красиво. От все це виглядає он на фоні тих червоних квітів, і ці, звісно, виглядають дуже-дуже чудово. Я їм зроблю щось це, я підсажу сюди червоні квіти. Великі червоні квіти такі. Я підсажу, зроблю їм отут вон, оту приберу, оту, в той сад однесу. Вона поламана все одно. Туди посажу таку темно-червону красиву квітку, от як у мене наподобі ось оці, ось дивіться, ось отаку от наподобі. Може, я сама зачеренкую. Ось оце з цих, от з цих посажу прямо цілий рядок їх. Щоб вони, їх контраст був красивий. Таке рожеве, ніжне рожеве із червоним. Ну, гляньте. Я глянула, я аж глазам своїм не повірила. Чесне слово. От як дитина мала, їй Богу. Ну, от дійшла сюди, глянула на ці квіти, які так розквітли. І не повірила, що вони таке змогли зробити. От що значить їх лякать. Я завжди лякаю <laughs> троянди, я їх завжди лякаю, що глядіть викину, глядіть це. Вони потім слухаються мене. Ну, а це ж взагалі сказала я ж їм, що я ж вас взагалі отсюда ж викину, ну, перенесу вас на задворки. Та це хороші задворки будуть, усі сусіди будуть нюхати таку ту й дивитися красоту. Ні, будуть вони стоять тут у мене. Вже все рішено. Лучше я ці повикапую і посажу тут червоні еті. Красиві червоні квіти, щоб було їм ряд прямо цілий просажу так, прямо аж етім, як забором зроблю, щоб їх було, контрасти в них були красиві. Ну ось, оце таку я вам красу сьогодні захотіла показати собі, сама насолодилася і вам покажу. Оце троянда Фредерік Містраль. А то будуть переспитувати ще, яка троянда ж. Фредерік Містраль.
Яка входить в десятку кращих троянд світу. Я захотіла цю десятку, звісно, я захотіла їх багато. Ну, в цьому році я як глянула, що щось воно не воно, я так розчарувалася була, що все. Ні, тепер вже все. Я вже бачу, що тут потенціал огромніший. Просто буду обрізати коротше і все. Вона все одно вигоне. 150 вона свободно, 160 вона вигоне по-любому. Даже під корінь обріж, вона вигоне. Ну тільки буде цвісти просто пізніше і все. Ось за такою ось. Зробить, почеренкувати ось таку попробувати. Получиться вона на черенкування, як вона получиться. І цілий рядок їх посадить. Там штук 5 улізе ото. Ну, може, ще краще, може, ще новіші якісь сорта ось підберу. Дуже красиві. Підскажіть ви, які можна сорта дуже красних, червоних, красивих троянд отуди підсадить. Струнких таких, високих, красивих. Ось як, наприклад, оця троянда. У ній 1,60 м, може трошки більше, 1,60 м. Оце вона завжди таку висоту бере. І цвіте вона дуже довго, що в першому цвітінні, що в другому цвіте до зими. Може і в зиму ще піти з квітами. Ось, оце така ще тут красива. Обрізала юбілей принца Монако. Залишився Луї де Фінес. Ну, він швидко облітає. Ну, це квітка, ну, вона красива, вона дуже красива. Ну, вона ж облітає, ну, за 2 дня і все. Оце тільки випустила, вона на другий день, на третій, вона вже все, вже облетить. Ну. А так вона дуже красива. Аромат хоч є, ну я й не той ніколи. Ні, аромата такого, як такового нема. Так, є трошки. Ну, проти того містраля, звісно, це не аромат для мене. То аромат аж до сих пор вон забиває. Госпел, от. Теж красиво, от заходить він тільки починає розпуски. Він такий буде красивий, як повністю розпуститься. Листя теж не видно на ньому. Ну це ж теж я ж його з нуля я обрізала під той. Великим отим сікатором підрізала під корінь. Ось ця ще троянда. Ну, вже теж вид вже вид не той, да. Уже. А так, пали жари, ви що? У нас це вообще прямо ось. Ось типа отакої троянди, тільки високої. От. Отакої теж червона, щоб вона довго стояла, щоб вона красиво його обрамляла мені.
Ну, ось ще він цвіте, ну вже ж і попеклося його багато. Не опадає, він сам не опадає. Ну, он, листя під ним немає. Он. Він ото буде чекати, поки його обріжеш. Одну ту пообрізала, цю ще оставила, ще не дійшла сюди до цієї. Ну, ця ось красива. От. Ось така ось це теж світнес. Не світнес, не світнес, світнес то ж не та. А як же ж цю? Спаркл, спаркл. Ну, ось і ця ось теж красуня. Ну теж, ну вообще не горить і все. От така жарища, от скажи, може того, що її тут притіняють вон другі троянди, вони ж високі, а вона чуть нижче, вон же ж. Вон, дивіться, яка вона. Гляньте. Прямо розкош. Біле-біле покривало таке. Білим снігом, наче покрита. Он, дивіться, наче шапки снігу лежать, такі хлоп'я. Ото. От. Як буває, що серед весни вон, сніг випаде. Ну, гляньте, вон, як вона довго цвіте, гляньте, і цвіте, і цвіте вона ж ось цвіте, цвіте, цвіте. Ось тут же ж попід той, щоб вона на землі не лежала, так я трошки вон її поростой. О, дивіться, які шапки. Шапки квітів, таких гарних квітів. Саме кращі квіти я вам сьогодні от зняла. Ось навіть не думавши, просто. От хотіла і вас порадувати. От я сама прямо аж душею порадувалася. Оце буду сидіти, переглядати свої ролики. А що там? Там дивитися так нічого. Ну, ось оця ще. А ну, що вона тут? Ну, ось. Артеміс. Ну, піду щас ту покажу. Ще раз уже ж тут хожу. Ану, цей водоспад покажу вам. Гляньте, який. Гляньте. Водопад квітів таких теж ніжно-ніжно-рожевих.
Тут контраст у мене йде рожеве, іде із тим. Ну от жовт, ось жовта бераліна, гляньте, як розцвіла. Я й не бачила теж. Ну я ж днем, я ж кажу, днем, утром я обрізаю, мені ніколи дивитися. Днем іду в хату, от відпочиваю, бо просто не видержуєш жари такої спеки. Сидить воно таке. Сидить, їсти йому так хочеться, бідолаги. Ну, тут мілкі квіточки, ну все одно вони теж гарні. Ось іще шапками цвіте. Вон. Сімпаті. Оце ж не знаю, теж її буду переносити, буду викапувати, не знаю як. О. Тут ще теж ромашка в мене є ось для Наташки. Ці ось тут ось. Ага, ось зараз отут пройдуся. Потім вам оцю зніму ось. Ці ж вон, Земілзефлос. Ось ця, ось капрі. Оце ось капрі. Ось така гарна квітка. Перший раз вона її, першу квітку видала, але вона гарна. А це Дам де Шенансо. Ось оце вона. Це, що я вам казала, яку я не знаю. Ось оце. Дам де Шенансо. Оце ось буде. Як же ж її? Констанс. Констанс. Ну, я не знаю, біла вона вообще должна Констанс бути. Щас аж піду загуглю. Мені наче вона не біла. Ну, то ж Констанс. Я ж знаю, що я брала. Ну, ось. Ну, це і все вам на сьогодні. Ось теж Атомік красиво цвіте і довго вже. Дуже довго. Надо вже обрізати. Цю я ось майже обрізала. Там он трошки осталося, хай ще ті поцвітуть, а ті пообрізала. Ну, це і все. Ось ця. Вже бачите, в зелений. З жовтого вона стає зелена. Вон. Як вже закінчується цвіт, ну, ростой, от жовта вона от така, жовто-лаймова, а там вона вже зелена, ця квітка. А ось іще ж оця красунечка, гляньте, гляньте, яке воно красиве. Ханзештат Росток. Ну, теж, он буде Шонека Блінцерін. Теж уже, ну, то з маленьких таких квіточок. Ну, посадила там, не знаю. Ну, а це ж ось оці ось великі в мене ті експлорер.
Експлорер, да, Експлорер. Ну, от дивіться, зніму вам общий ось, який зараз він виглядить. Та? І будемо йти відпочивати. Вон відро ще не винесене, хай вже до завтра стоїть, вже носила, носила, то вже не той. Якби ж ноги так не боліли, так воно б то, я так, то давлення понизиться, ноги дуже болять. Повишені ноги не болять. Голова не в порядку робиться ж. Ну, ось дивіться. Ця Фенікс. Ну, гарна квітка, правда? Гляньте, яка. Це новинка, між прочим. У любих садах її немає. А ось же ж іще. Зомерзоне, ось вона, ось квітка яка. О, бачите? Зомерзоне. Це теж новинка. Теж із це, ага, з долини роз, я в долині роз брала це. Теж, я думаю, потенціал хороший цієї квітки. Вона, ну, раз вона з поздніх сортів, то вже вона вже і болезней там менше. Так. Ну що ж, спасибі, хто буває зі мною, хто дивиться, радіє вмісті зі мною. Всі мої ті турботи теж приймає вмісті зі мною. Я всіх вас ціню, люблю, поважаю. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, хто не підписався. Я думаю, в цьому році, на той рік, я думаю, ж доживемо ми до того року, як ядеркою нас не это. Они задолбали. Кругом, де не той, не підеш на який канал, там тільки й балакають про це. Та ну його не видержать, не можна такого. Я ото тоді або ж іду, ложусь, віддихаю, або йду в сад. Капрі, красива, да? Ой, гляньте, вона вон така бутонов много, много на ній. Вон, ой, це ж першорічка, зовсім ще ж малютка вважається. Ну, і вона метр <laughs> зросту нагнала собі. А ця ось вообще весняна посадка. Це я весною у долині роз. Андрюша мені оце ще там в нього брала. От, он, дивіться, яка Кордес Бордо, теж придивіться, теж квітка гарна. І он теж такими букетами он цвіте. І набирає рост хороший, силу. Значить, вона не хвора. Так, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!